Друзі, привіт всім! Сьогоднішня тема піде прес для шнеків. Ну, я називаю його гідромеханічним. Чого гідромеханічним? Тому що домкрат качаю я поки що вручну. Так, по темі преса. Значить, зварене це все із 16-го швеллера. Два швеллера в кучу. Зараз покажу. Ось тут напаляно дирок, а це все між собою варено і фаска велика зроблена теж варено. Так, тут отакі усилителі. Усе таке. Коротше, все з десятки металу зварене. Ну, бачу, практика показує, що цього, ну, трошки якби якраз, ну, чуть-чуть замаловато. Так, це була неподвижна частина, а це подвижна частина. Отут зроблена така салазка. Ну, салазка неправильна, хто бачив відео заводських виконань, там іде на трубах, не на трубах, а на валах хромірованих і на втулках. Втулки набагато краще, бо ця каретка, в ній люфта убрати неможливо. Як я не підшліфовував, все одно вона люфтить. Ну, при таких, звісно, нагрузках. Домкрат 12-тонний, я коли розтягую, коли видавлюю шнека, то, ну, четверку гне як бумагу, а от 7 мм, якщо це ще сталь 65Г, то, звісно, треба попригати на домкраті. Так, отакі ножі, не знаю, буде видно, не буде. Скос градусів зразу кажу, не знаю. Я робив методом втика під свої потреби. Тут ще дуже багато нюансів, які впливають на крок шнека і геометрію. Я ще не вивчив. Інформація ця тримається виробниками в секреті, ніхто не розказує цього про ножі. Все скривають, комерційна таємниця. Так, ну так, все просто. Фрезерного станка в мене нема, тому я робив так, як придумав. В принципі, воно працює. Єдине погано тут, отут ось видно, ну, не знаю, камера в мене фігова. Роздавлює ножі. Це з десятки металу ножі, і їх ось пороздавлював. Надо з якоїсь ресорної сталі робити його. Ну, це в майбутньому. Можливо, ще сюди гідроциліндра поставлю і насосну станцію. Ну, це буде маслостанція, це буде в подальшому. Так, ну зараз покажу, як воно в роботі не покажу, тому що самому це трошки складно. Ну, так покажу наглядно. От качаю домкратом.
От як сходяться ножі. О, все, зійшлись. Отпускаємо домкрата. Тут у мене така пружинка стоїть, і воно все, от бачите, відходить. Направлення праве-ліве просто розвертається зеркально ножі, і праве-ліве направлення без проблем. Так, зараз покажу роботу, яку він виконав уже. Ну, от так, одітий шнек. 25-й четверка стінка, гне, ну просто як бумагу. Прилягання усе отут гарне, везде хорошо. Отут, ну ось видно, не знаю, я думаю, що видно. Ну, можна сказати, що ідеально, але, ну, на 99%. Трошки ще десь є якесь опоздання. Так, отакий ось виходить шнек. Тягнути можна до тої пори, поки не порветься желізо. Ну, якщо угол на ножах змінить. І він його буде робити правильно. І це дуже важливо. Так, а зараз покажу. Я ось повигинав сьогодні. Ну, от в мене така робота, ось, а це на щепоруб заготовки шнековий. Зайняло, ну, хвилин 20. Оце я повигинав. Тут що характерно, що можна по половинці гнути. А це дуже класно. От бачите, це сталь 65Г, трьохслойна. І з чого поки що не буду казати. Ну, має дуже хорошу міцність і не ламається, що саме характерне. 7 мм товщина. От дві такі менші, потім дві чуть-чуть більші і дві найбільші. А ця найбільша, якщо привариться, чуть-чуть обточується і виходить якраз в кислородний балон вона входить, там 205 мм, по-моєму. 44 вал, получається, ну, десь до 80 можна, ну не бажано. Я б рекомендував десь, ну, 60-70 мм гілки, це предел. Так, ну, от така робота. Працювати мені стало набагато легше. Заготовки, ну, геометрія практично ідеальна. Десь там трошки щось, ну то взагалі не суттєво. Так, ну таке, друзі, таке відео по шнековому пресу гідромеханічному. Всім дякую. В кого будуть запитання, пишіть. В цій темі я сам новий і не все розумію, тому можу і не все відповісти. Дякую всім, гарного дня, до побачення.